Чи думала Катерина, що, маючи рідну доньку, вона старість свою доживатиме біля невістки? Вона ж її ніколи не любила, а та он яким добром їй віддячила. Катерина мала двох дітей – сина і доньку. Для обох хотіла найкращої долі, тому і знайшла для сина гідну кандидатуру – дочку священника. Дівчина і справді гарною була, та ще й з родини знатної. Але Богдану давно приглянула скромна Оксана, і тільки її він хотів мати за дружину, про що прямо і сказав матері. Катерині ж бідна невістка була не до вподоби, і тому вона твердо заявила, що не благословить їх. Вона була переконана, що це дурість – втрачати таку вигідну партію через якусь там любов. Та Богдан вперше в житті не послухав маму і всупереч її волі одружився з коханою Оксаною. Катерина тоді, як і обіцяла, відреклась від сина. А молодятам нічого не залишалося, як поїхати з села, щоб не чути материних прокльонів. Катерина тоді на доньку переключилася, та, на відміну від брата, догодила матері з одруженням. Людмила її вийшла заміж за їхнього сусіда, жила недалеко від матері, тому заходила щодня до неї. А потім надумала Людмила їхати в Італію, бо дуже захотіла вона квартиру в місті, а грошей у них на це не було. За кордоном їй непогано пішло, і згодом вона забрала до себе чоловіка з дітьми. Так Катерина сама й залишилася в своїй хаті в селі. Поки ще в силі чулося, то все добре було, а коли здоров'я почало підводити, то стала плакатися жінка, що двох дітей виростила, а допомогти їй нікому. Донька Катерині відразу заявила, щоб та на неї не розраховувала, бо не повернеться вона вже додому. До себе в Італію вона маму також не кликала, казала, що у них місця замало. Самотньо було дуже Катерині, але гордість їй не дозволяла першій набрати сина і перепросити дітей. Та одного разу Катерина сильно занедужала і таки злягла. На сполох забила сусідка, яка вже кілька днів не бачила бабусю на подвір'ї. Першою сусідка зателефонувала доньці Людмили і сказала, що та або щоб приїжджала, щоб, або щоб гроші висилала, аби маму лікувати. У мами пенсія є, вона якось справиться, а нам самим грошей не вистачає. Ви думаєте, це легко на чужині з дітьми вижити? Це все, що сказала Людмила сусідці. Ніяких грошей вона й не думала висилати. Як тільки сусідка зателефонувала Богдану, він тут же примчав з дружиною до матері. Син спочатку маму в лікарню відвіз, а потім до себе додому забрав. Дружина проти не була, навпаки, підтримала свого чоловіка.
Але квартира у них була невелика, всього дві кімнатки, тож внуки пішли жити на кухню, щоб бабусі виділити окрему кімнату. Не раз Катерина вночі плакала, бо хіба вона могла подумати, що, маючи рідну доньку, вона буде доживати віку біля нелюбої невістки. Але Оксана нічого поганого не згадувала, ходила біля Катерини, як біля рідної мами. Одного разу вона побачила сум в очах свекрухи і запитала, може, вона чим її ненароком образила. Катерина відповіла, що їй дуже добре у них, але вона сама бачить, що місця дуже мало, тому не хоче їх потісняти. Та й за домом старенька вже дуже скучила. Весна на дворі, в селі в цей час благодать, свіже повітря, дерева цвітуть, пташки співають. Порадилась Оксана з чоловіком і вирішила, що на літо вони маму в село відвезуть. А щоб їй там самотньо не було, і щоб допомога була, з бабусею їхні дві доньки поїдуть. Дівчата вже дорослі, вісімнадцять і шістнадцять років, тож провести канікули у бабусі, а заодно й допомогти – це чудова ідея. А Оксана з Богданом приїжджатимуть до матері щодня, щовихідних. Так і зробили. Катерина була неймовірно щаслива, коли нарешті потрапила в рідну хату. На радощах старенька оформила дарчу на хату на свого сина, хотіла так йому віддячити за любов і турботу. Коли про це дізналась Людмила, вона вперше за довгий час зателефонувала матері, але не для того, щоб запитати, як у старенької справи, а для того, щоб сказати матері, що вона приїде і буде судитися з братом за будинок. Боляче було Катерині від того, що донька її виросла такою егоїсткою. А ще прикро було їй за свою поведінку. По молодості вона наробила багато помилок щодо сина й невістки, і тепер потрібно все виправити. Але як це зробити, щоб її діти потім на все життя ворогами один одному не стали?